Топ-3 українських співаків з найбільшим діапазоном голосу. Версія чоловіки. Переможець має аномально широкий діапазон більше 5 октав. Вас точно вразить переможець. Довіртеся мені. Нагадаю, що у чоловіків діапазон значно ширший, ніж у жінок. Ну і тут їм повезло. У них є природній запас низьких нот, коли вони можуть співати басом, баритоном, а також вони можуть співати як жінка, контртенором. І це дозволяє їм покривати більше ніж 4-5 октав. Приготуйтеся, битва буде І на третьому місці в нас Павло Зібров.
жорстокою.
Його основна зона комфорту — це середні та низькі ноти. Завдяки своєму вмінню може виходити навіть і на високі ноти, не втрачаючи при цьому силу свого тембру. Павло використовує класичну естрадну техніку вокалу, що дозволяє йому покривати три октави. Послухайте.
Роняю лепестки на песок. Никто не знает, как мой путь одинок.
Ну, а на другому місці в нас Павло Табаков. Він демонструє свій широченний діапазон на живих виступах. Низькі баритонові ноти та високі тенорові ноти. В нього діапазон складає більш ніж три октави. Послухайте. Ось ми добралися вже до переможця. І поки ви у передчутті, я вас попрошу поставити мені лайк та підписатися на мій канал, бо це перший TikTok канал в Україні, де ви будете знати вокальні професійні розбори та новини. Ну що, хлопці і дівчата, ви будете точно шоковані переможцем. Цей співак не набув популярності у нас в Україні, але талант його по праву оцінили за кордоном. Цей співак має більше чотирьох октав, і його голос вас точно шокує. Він може співати від низьких басів до височенних жіночих нот.
Тебе играют скрипки, тебе шумят деревья, тебе зари улыбка.
Він володар унікального чоловічого голосу, який називається контртенор. І це Алекс Луна. Ну що, як вам мій рейтинг? Напишіть, будь ласка, кого я забула і чи ви згодні з цим рейтингом.